І в цій частині хотілося поговорити, обговорити, точніше, візит президента Володимира Зеленського до Саудівської Аравії, адже це дуже важливо, бо мирний план від України – це є відправна точка. Про це сказали в Євросоюзі, зокрема Урсула фон дер Ляєн, відправна точка до логічного завершення цієї війни. Тому саме мирний план президент Володимир Зеленський презентує перед Лігою арабських держав, а це 22 країни, і про це будемо говорити на початку.
Абсолютно, і маємо нагоду розпитати про цей візит у Сергія Никифорова, прессекретар президента України, просто зараз із нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Вітаю, Катерину, вітаю, Назаре. Добрий день усім.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, про плани президента на цей візит і головні очікування, чого чекаємо, на які результати від цієї поїздки.
Вітаємо.
Уже є не тільки плани, вже є і їх реалізація. Виступив, давайте так, хронологічному порядку, зустрівся президент із прем'єр-міністром Саудівської Аравії і спадкоємним принцем Салманом, Мухаммедом бін Салманом Ас-Саудом. Потім виступив на засіданні Ліги арабських держав перед 22 учасниками, озвучив наше бачення ситуації, говорив, і це також до вашого запитання, які у нас очікування від цього візиту. Ми піднімали кілька ключових тем. По-перше, це повернення усіх українців додому, і військових, і невійськових, і політичних в'язнів, і незаконно депортованих дітей. У співпраці з Саудівською Аравією вже є певна позитивний у нас позитивний приклад, позитивні досягнення, і хочемо, щоб ця робота тривала і посередництво Саудівської Аравії, зокрема, тривало. Потім проходження наступного зимового періоду, гарантування енергетичної безпеки і в подальшому інвестицій в Україну, і багато інших питань.
Що ж, пане Сергію, дякуємо вам. Вже по поверненню буде більше інформації. Сподіваємося, так само знайдете можливість долучитися до нашого ефіру. Сергій Никифоров, прессекретар президента України, був разом із нами.